Погода в Україні 14 травня буде місцями дощовою та холодною у багатьох областях. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптики оголосили перший рівень небезпеки у західних, північних та Вінницькій областях. Там будуть заморозки до -5 градусів. Крім того, вдень в Україні, крім Закарпатської, Волинської, Житомирської, Чернігівської, Сумської, Кіровоградської та Запорізької областей буде надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що 14 травня в Україну увірветься циклон. Він буде вирувати у південній частині країни. Цей циклон принесе холоднечу та дощі. Очікується, що потепління прийде в Україну вже у другій половині тижня. В Україні 14 травня буде хмарно з проясненнями. Синоптики прогнозують дощі у багатьох областях України. Вітер в цей день буде північно-східний зі швидкістю 5-10 метрів в секунду. Синоптики прогнозують також пориви вітру до 20 метрів в секунду. Температура вночі від 1 до 6 тепла, в західних, північних та Вінницькій областях на поверхні ґрунту заморозки 0-5. У південній частині від 5 до 10 тепла. Вдень в Україні в середньому плюс 11, плюс 16, а на Закарпатті від плюс 17 до плюс 22. У Карпатах вночі близько нуля, а вдень від 7 до 12 градусів тепла. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, 14 травня в Україні очікується прохолодна погода. Найтепліше буде в Закарпатській області, де температура повітря підвищиться до плюс 7, плюс 20, а найнижче буде в Чернігівській, де температура повітря підвищиться до плюс 1, плюс 13. У Києві 14 травня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день опадів не прогнозують. Вітер буде північно-східний зі швидкістю 5-10 метрів в секунду. Температура вночі 1-6 тепла, на поверхні ґрунту заморозки від 0 до мінус 5, вдень від 11 до 16 тепла, а у Києві вночі 3-5 тепла, а вдень від плюс 12 до плюс 14. Повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.